Дай Боже здоров'я вам і осіни вас, Боже, на все святе і гоже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Молимось за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за всіх тих, що їм помогли, а також за тих, яких убили богом прокляті рашофашисти. Подивіться совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Живіть все совісніше, борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, і сину.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Соціальний вибух. Отець Андрій, капелан на сесії ради у Львові, звернувся до депутатів. Ці мудрі слова треба чути. Знову підірвав раду Божим і людським словом мовою оригіналу.
Діти України гинуть. Чому кров невинних проливається на нашій землі? А тому, що Україна за тих 32 роки незалежності вона була слабкою державою, ослабленою зсередини. І виникає питання, а хто ж її ослабив? Ті, які її грабували постійно задля власного збагачення. Це є в першу чергу політики, чиновники і всі інші нечесні люди, які грабували її. Про таких людей каже нам Господь, який подарував нам цю багату землю і подарував життя кожному і кожній з нас. І Ісус каже: Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх. Остерігайтесь лжепророків, які приходять до вас в одежі овечі, а всередині вовки хижі.
А ось що він говорив про тендера і закупки раніше.
Тут я чую, знаєте, про те, що Львівщина має так багато мільярдів. І є речі, які критичні, ми мусимо жити, ми маємо жити. Але є речі, які не є критичні. Зараз є критична тільки одна річ. Чи будемо ми мати завтра? Чи будемо ми існувати як нація, і чи буде Україна? Оце є питання. Чи ми будемо взагалі? І скажу вам грішно, інколи, коли є тривоги, у нас на Львівщині я навіть тішуся. Я тішуся, бо я бачу, що наші люди дуже багато забувають про те, що там є війна. І війну переживає тільки той, в родині кого хтось є там. Оті дружини не сплять по ночах, ті діти переживають. І якщо б я нині мовчав і не говорив про це, як я буду дивитися своїм парафіянам, коли в неї двоє маленьких діточок, а чоловік з перших днів війни є там. Або хлопців, які приїжджають, ми їх того літа вінчали. Дівчата виходять за них заміж, подивогідні. Хлопці 3 дні відпускають, вони вінчаються і їдуть знову на передову. Робимо, що можемо, кожен зі своєї кишені, і своєю молитвою, і своїми зусиллями. Але до вас усіх звертаюся, які тут присутні, бо це моя відповідальність бути вашим голосом вашої совісті. І кожного з вас, які є тут присутні, така сама відповідальність є, як на мені, так само і на вас. Той, хто мовчить, той, хто десь хоче ухилитися, той зраджує. Тому мусимо боротися за майбутнє нашої України, за наших дітей. Я вас дуже прошу, щоб справді все, що можемо зі своєї сторони, з грошей, які маємо на Львівщині, справді по максимуму підтримувати Збройні Сили України. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, просто люди, які це все бачать, які аналізують, які чують, в людей опускаються руки. Люди кажуть: отче, а як то так? Ми з останнього допомагаємо, а держава... У мене на парафії є лікарня швидкої допомоги на Топольній. Це моя парафія. Там завжди біля 200 хлопців лежить, без рук, без ніг. І знаєте, проблема яка? Їм дуже часто волонтери служать. Бо хлопець, якщо з іншої області, Військкомат до нього не приходить, і йому, щоб виробити всі ті довідки, якісь свої. Волонтери мусять ходити. Волонтери, нотаріуси приходять до них, роблять довіреності, волонтери ходять і виготовляють для них документи, щоб хлопці були державою визнані і забезпечені. Чи це є правильно? То держава має за це дбати. І таких моментів є дуже багато. Тому я вас дуже прошу, щоб кожен і кожна з нас були у своїх вчинках відповідальні. Ми взяли на себе цей тягар, я тягар священства, аби голосити слово правди, яке завжди ріже, яке ніколи людям не подобається. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є, такою культурною колискою, душею українського народу. Чому я кажу, так не є? Та перейдімося по Львові, скільки російської попси, скільки того всього є. Є багато проблем у нас, і тому ми маємо кожен починати з себе. Тому прошу, справді, не гризіться між собою, але пам'ятайте основну мету. Нині питання номер один – це є Україна, це є наші Збройні сили, це наші захисники і захисниці, яким ми зобов'язані, бо вони захищають нас, а ми зобов'язані підтримувати і допомагати їм по максимуму.
Друзі, про який кінець війні і які домовленості ви в тилу кажете? Коли ворог задіює війська іншої країни, КНДР, які будуть приймати участь в боях проти нас. Зараз, як ніколи, наш надійний тил, потрібна ваша підтримка та допомога фронту. Що ви робите? Харківський напрямок, Вовчанськ зараз, пілоти FPV, 34-й батальйон, потребує допомоги, необхідний комплекс FPV дронів. Я благаю вас, зверніть, будь ласка, увагу, хоча б поширте моє відеозвернення. Наш надійний тил, не розслабляйтеся, будь ласка. Як ніколи зараз важко, буде ще важче. Як ви цього не розумієте, друзі, що з вами відбувається? Допомагайте фронту!
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктам. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких почнуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за крати. П'ята тема Червінського не забута. Шосте — розстріл за зраду та корупцію. Сьоме — повна конфіскація, починаючи з Конча Заспи, довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт додали би ви сюди? Найзаможнішою є легендарна голова МСЕК Хмельниччини Тетяна Крупа. Напередодні старту жорсткої реформи МСЕКів главком дослідив статки очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи, які вони офіційно задекларували. Про це йдеться у публікації главкома. Королі та королеви МСЕК. Чи можна вірити деклараціям чиновників після такого? Найзаможнішою є легендарна голова МСЕК Хмельниччини Тетяна Крупа. Напередодні старту жорсткої реформи МСЕКів главком дослідив статки очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи, які вони офіційно задекларували. Про це йдеться у публікації главкома «Королі та королеви МСЕК. Чи можна вірити деклараціям чиновників після такого?» У сімейства Крупи є Порше 2019 року вартістю 2,5 мільйони гривень. Авто було куплено у розпал пандемії. Друге місце у рейтингу главкома посіла Юлія Даниленко, яка з кінця 22-го року працює головлікарем Вінницької обласної МСЕК. Згідно з її електронною декларацією за минулий рік, чиновниця отримала 221 тисячу з половиною гривень зарплати, але інші доходи за декларантки склали 2,5 мільйони гривень. На банківських рахунках керівниця МСЕК Вінниччини тримала 1 мільйон гривень і 8,6 тисяч євро готівкою, 150 тисяч гривень. Також сім'ї Даниленків належить будинок площею 196,7 квадратних метрів у Вінниці, 4 квартири загальною площею 225,2 квадратних метри у Вінниці, 25 земельних ділянок загальною площею 16,1 гектара, з них 5 ділянок в оренді. Автопарк посадовиці складається з Tesla Model 3 2019 року випуску за дивною ціною 58 тисяч гривень, Mitsubishi Pajero 2016 року випуску, Mitsubishi Outlander 2025 року випуску вартістю 750 тисяч гривень. У трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК увійшов також Володимира Решота зі Львова. Його річна зарплата склала 499 тисяч гривень, інші доходи майже 4 мільйони гривень. Ще посадовець задекларував 122 тисячі гривень пенсії. У банках Решота зберігає 458,5 тисяч гривень готівкою, 252 тисячі гривень, 15 тисяч доларів, 8 тисяч євро. Сім'я голови МСЕК Львівщини володіє трьома квартирами загальною площею 216,8 квадратних метрів у Львові, трьома земельними ділянками загальною площею 1,7 гектара. Є у сім'ї автомобіль Toyota Venza 2010 року випуску вартістю 226,5 тисяч гривень. Загалом же офіційними мільйонерами, окрім Крупи, Даниленко та Решоти, є ще 15 голов лікарів обласних МСЕК. Керівник МСЕК Кіровоградщини Володимир Бондар, зарплата 329,7 тисяч гривень, пенсія 99,4 тисячі гривень, заощадження у банках 96,4 тисячі гривень, готівка 1,3 мільйона гривень і 33 тисячі доларів. Голова МСЕК Житомирщини Олександр Донець, зарплата 410 тисяч гривень, інші доходи 70 тисяч гривень, у банках 331 тисяча гривень готівкою, 56,5 тисяч доларів. Очільник центральної МСЕК Володимир Марунич. 23 жовтня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що першою ліквідують саме Центральну медико-соціальну експертну комісію. Її планують ліквідувати до кінця поточного тижня. Ця установа наділена повноваженнями переглядати рішення облМСЕКа. Зарплата 322,5 тисячі гривень, пенсія 161,1 тисяча, інші доходи 23,3 тисячі гривень, на рахунках у банках 111 тисяч гривень, готівкою 500 тисяч гривень і 45 тисяч доларів. Керівниця МСЕК Київщини Наталія Жгільова. Зарплата 398,9 тисяч гривень, інші доходи 41 тисяча гривень, готівкою 50 тисяч доларів, ще 20 тисяч доларів позичила третім особам. Очільниця МСЕК Донеччини Тетяна Гончарова заплатила 396,6 тисяч гривень, пенсія 116,8 тисяч гривень, інші доходи 673,3 тисячі гривень, 83 тисячі гривень на рахунках у банках, готівкою 520 тисяч гривень. Керівниця МСЕК Полтавщини Дмитро Паламарчук. Зарплата 844,8 тисяч гривень, готівкою 200 тисяч гривень і 37 тисяч доларів. Очільник МСЕК Луганщини Олександр Шейн. Зарплата 594 тисячі гривень. Пенсія 74 тисячі гривень, інші доходи 36 тисяч гривень, в готівці 80 тисяч гривень і 35 тисяч доларів. Керівниця МСЕК Дніпропетровщини Наталія Абраменкова. Зарплата 477 тисяч гривень, інші доходи 494 тисячі гривень, готівкою 2 тисячі євро і 8 тисяч доларів. Очільниця МСЕК Запорізької області працює за червня 2024 року. До цього очолювала Центр первинної медико-санітарної допомоги Лілія Диріна. Зарплата 1 мільйон гривень. Дохід за попереднім місцем роботи і 93 тисячі гривень. Інші доходи. Керівниця МСЕК Одещини Олена Станіславова. Зарплата 353,4 тисячі гривень, пенсія 124 тисячі гривень, готівкою 28 тисяч гривень і 15 тисяч доларів. Керівник МСЕК Тернопільщини Ігора Банадига. Зарплата 564,5 тисяч гривень, пенсія 99,8 тисяч гривень, інші доходи 37,1 тисяча гривень, на банківських рахунках 535,5 тисяч гривень і 13,4 тисячі доларів. Голова МСЕК Харківщини Ігор Зінов'єв, зарплата 287,2 тисячі гривень, готівка 810 тисяч гривень. Очільниця МСЕК Черкащини Наталія Масенко, зарплата 430 тисяч гривень, пенсія 90 тисяч гривень, у банках 849 тисяч гривень і 4,6 тисячі доларів. Керівниця МСЕК Чернігівської області Віктора Біловаріу, зарплата 366,5 тисяч гривень, зарплата готівки 28 тисяч доларів і 14 тисяч євро. Голова МСЕК Закарпаття Юрій Веклинець, зарплата 378,6 тисяч гривень, пенсія 151 тисяча гривень і 12,5 тисяч гривень, інші доходи готівкою зазначено 220 тисяч гривень і 20 тисяч доларів.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. І так, почалось. Україна вдарила ракетами по РФ після дозволу Байдена, пише журналіст Бутусов. За даними джерел Цензорнет, сьогодні вперше в історії ЗС України завдали удар по військовому об'єкту на території Росії балістичними ракетами ATACMS виробництва США, згідно з повідомленням ГШ. У ніч на 19 листопада 2024 року підрозділи Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по арсеналу 1046 Центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачев Брянської області РФ. Станом на 02:30 цієї ночі зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонація в районі цілі. Ураження складів з боєприпасами для армії російських окупантів з метою припинення збройної агресії РФ проти України триватиме. Раніше російський диктатор Володимир Путін погрожував завдати удари по силам НАТО, якщо Україна почне завдавати удари далекобійною зброєю по території РФ. І ось сьогодні чергові коричневі лінії Кремля порушені, і тепер увесь світ буде дивитися, чи наважиться Путін на якісь дії. Початок далекобійних ударів по РФ не призведе до швидкого перелому у війні, але завдасть значних втрат тиловим об'єктам російської армії, ускладнить маневр та логістику російської армії у прикордонних районах, змусить ще більше розтягнути засоби ППО. Ворог буде під прицілом на сотні кілометрів вглиб Росії. Юрій Бутусов в той же час. Кремль відмовив США, зокрема Трампу, в діалозі щодо ядерної зброї. Одразу після цього ядерні бомбардувальники прибули в Європі. Новин про те, що США планують розмістити ядерну зброю у Великобританії, оскільки загроза з боку РФ зростає. Росіяни вирішили побрязкати своєю ядерною зброєю. Втім, під час вивозу ядерних боєголовок на полігоні РФ знову стався вибух в одній із стратегічних шахт. Ядерної зброї там не було, вибух був на секретному об'єкті поблизу Білгорода. Тим не менше, це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники атакували ядерні об'єкти. Втім, цього разу це не так, просто ядерна зброя РФ настільки стара, обслуговувалась тільки по документах. Що й не дивно, що вона вибухає, мається на увазі сама бойова частина без ядерного заряду. 150 чоловік загинуло, в тому числі палачі, причетні до ударів по Львову і Полтаві в серпні-вересні місяці. Білгород будуть евакуйовувати, бояться ядерного розповсюдження, пишуть телеграм-канали, дотичні до ситуації. За інформацією з державного випробувального космодрому Плесецьк по полігону Кура на Камчатці виконано пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». З акваторії Баренцевого моря з атомного підводного ракетного крейсера стратегічного призначення «Тула» виконано пуск Ракети Синева. Також до тренування залучилися літаки дальньої авіації Ту-95МС, які виконували запуски крилатих ракет повітряного базування. Під час тренувань, за даними Москви, усі заплановані завдання виконані. Як пише Рейтерс, на відеозаписі навчань видно ракети наземного та підводного базування, які запускають у нічне небо, та бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю, злітають з аеродрому під покровом темряви. Росія час від часу проводить такі навчання для перевірки своєї так званої ядерної тріади. Сполучені Штати також проводять регулярні ядерні навчання. Втім, якщо подивитись на ядерний арсенал США та РФ, стає зрозуміло, хто і куди витрачає гроші, а хто просто їх краде.
Зробіть так, щоб ця війна ніким і ніколи не була забута.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а з сонця неба край.
Я загинув у Покровську. Я в Роботіно впав. Мене ангел з Андріївки в небо забрав. Я у Попасній лежу, той, хто безвісти зник. Нас багато таких. Вже минув другий рік. Ми Херсон боронили, та там полягли. Нас в полоні вбили, хоч трьохсотих взяли. Я в Курахово довго від ран помирав. Мене в Курську недавно дрон ворожий дістав. Бахмут, пекло там справжнє було. Бог один правду знає, скільки нас полягло. Я пілот, я танкіст, а я просто солдат. Нам дороги з війни вже немає назад. Подивіться довкола, майорять прапори, діти-сироти, вдови, і кричать матері. Небо скоро впаде, там героїв багато. Боже, як нам тебе ще потрібно благати? Скрізь могили, могили і цвіт нації в них. Чим ми так завинили? Боже, в чому наш гріх? Кожен прапор – це доля, ненароджені діти. Скільки ще нам за волю життям заплатити?